Знаєш що? Зараз я покажу тобі правильне використання 44 метрів квадратних. Погнали! Ну реально простора робоча зона. Газовий котел сховався ось тут. Мікрохвильовка, вона вмонтована, як і духова шафа. Перехованого монтажу у нас холодильник, посудомийка 60-ка непроста. Обідня зона на 6 людей. Багато друзів і ви любите футбол. Супер! Диван великий, зручно дивитися плазму. Там бар, диван розкладається, а раптом друзі вирішать залишитися. Ну ти з малою будеш спати тут. А гріти, крім кохання, вас буде вмонтований підлоговий конвектор. А що тут санвузол? Ну він теж продуманий, зручно прийняти душ чи ванну. Є багато класного світла, також гігієнічний душ. Просто подивися, скільки місця для косметики твоєї малої. Ну, звісно, зеркало з підсвіткою. А в гардеробній я, пралка і дуже багато місця для твоїх речей. Ти зізнаєшся мені, ти більше не вважаєш, що 44 метри квадратних це мало. Коли розумно. Тож я іду зустрічати.